Вітаю знову вас в нашій творчій майстерні. І сьогодні до нас завітала Єва. Вона буде допомагати нам творити сьогодні чудовий світ. Знову ми працюємо гуаш'ю. Нам знадобляться все, як завжди, гуаш, папір, скотч, пензлики, а до того іще й зубні щіточки. І беремо, як завжди, великий пензлик. Зараз ми з вами повністю покриваємо білий папір білою гуаш'ю. Ми вже з вами зафарбували білою фарбою, витираємо пензлика, беремо жовту фарбу і посередині ось так малюємо таке велике-велике сонце. Бачите, як я пензлем працюю? Не ось так вверх-вниз, не по колу ось так от намалю, на, намальовую, а, а саме ось такими півмісяцями. Бачиш, туди-сюди, яка гойдалка така. А тепер нам треба помити пензлика, бо ми будемо брати інші кольори. Тепер ми беремо з вами трішки червоного. Ми ось так обмальовуємо, місяць такий робимо. Начебто ось так повністю, дивись, навпіл. І ось так розмішуємо з білим. І подивіться, який ніжний колір виходить. І ось тут півколо. А тепер ми беремо ще блакитний. Ось тепер темніше буде, яскравіший цей колір позаду. А тепер витираємо пензлика, і щоб оці смужечки нам прибрати, щоб був плавний перехід, ось ці такі смужечки, бачиш, між світло-блакитним і темно-блакитним, ми ось так, пам'ятаєш, сухим пензликом по, оби, по обох сторонах ось так раз, прибираємо і беремо знов червоний і з'єднуємо його з блакитним.
Ось таке коло в нас вийшло, але тепер навколо нього буде фіолетовий. Ми зараз змішаємо тільки синій, і, а ти червоний бери. Багато бери, бо у нас фону багато. Ось так. Тепер ось так от давай розмішуємо, розмішуємо. Ох, який гарний. Повністю тут і тут. І ось так навколо все зафарбовуємо. Куточки особливо не забудь. Бачиш, які у нас тут куточки? Теж фіолетові. Ми отут повинні об'єднати над скотчем, щоб зайшло і на нашу картину. Ось тут, коли заходжу на а, рожевий блакитний, я трішки беру водички. Тут майже не повинно бути фарби, а саме водичка. Ось тут якраз нам не потрібно багато фарби. Ми можемо пальчиком ось так сухим, саме по межі. Забрали фарбу і витерли пальчика. Забрали і витерли. І зафарбовуємо куточки фіолетовим. Дуже гарно в нас вийшло. Подивіться, які основи для нашої майбутньої картини. Бачиш, Єва, у нас зараз поки що темнувато. Ну і ми, звичайно, вимиваємо пензлики і беремо білий. І трішки-трішки ось так макнули, поштампували на краєчку, на білому, на чистому, на чистій рамочці. Ми по цій межі, заходячи трішки на жовтий, трішки на інший фон. Ось так один раз проводимо. І тепер сухим пензликом підтираємо там, де нам здається ще потрібно. І тепер ми зробимо навмисне ось такі білі кола по сухому. Білого не повинно бути багато. Пішли далі, вперед, назад, але більше нікуди не лізьте. На пензлику залишилась фарба, ви її витираєте і тоді набираєте нову і робите те саме далі. Зараз нам потрібні щітки. Вибирай яку.
Мне любую.
Ну, добре. Тримай. І отак годуємо нашу щіточку. Годуємо. На, накладаємо ось так зверху. Якщо у вас фарба буде суха, то вам потрібно буде трішечки додати сюди на щіточку водички. Пальчиком ось так. В усі боки, там, де фіолетовий, там побільше. Там, де фіолетовий, ось в один куточок, ось в інший. А тепер треба а, вибрати, де в тебе буде верх, а де низ. Ми з вами беремо середній пензлик Зелену фарбу. Набираємо фарби на кінчик, не занурюємо повністю пензлика. Ось так трішечки набрали. І ось бачите, у нас є синій і фіолетовий. Так, кінчик макаємо і ще й сюди. Ось так малюємо зверху травичку. Бачиш, такими маленькими стрибаємо тільки кінчиком. Набирай ще зелений.
Не выходит такой кисточка.
Так, зараз получиться. І вибираємо з боку від сонечка, щоб трішечки на сонце попадало, заходило.
Угу.
Ось так ми будемо верх ногами малювати дерево. Малюємо ось таку бурульку. Починаємо на нашому стовбурі. Ось так і ось так. Всі гілочки малюють до себе. До себе, всі до себе. Подивись, як я вниз малюю. А тепер подивіться, будь ласка, дуже часто роблять таку помилку всі, малюють до самого краю е- листочка. Дерево в нас виросло на траві. І трава дерева, стовбур дерева закриває. Тому ми беремо зелененький і закриваємо стовбур дерева. Травичка то вийде за рамочку, а дерево не повинно виходити. А тепер ми з вами а, будемо робити нашу крону дерева. І беремо зелений. І ось так стрибаємо трішки в фіолетовий. А тепер так само продовжуємо надруковувати. Але залишаємо фон. Листочки надруковуємо, дивись, Євочка, над деревом. Тобто тут ми повинні залишити максимально, у нас повинні проглядатись крізь сонечко гілочки всі. Фіолетовий додавайте, бо в нас ніч. Беремо прямо тепер фіолетовий, Єва, і ось так по нашим зеленим листочкам проходимося ще й фіолетовим. Не забувайте, що в нас фон повинно бути видно. Витираємо пензлика, і тепер ми будемо вже нічне світло робити. Набираємо білий, кладемо на палітру. Вигружаємо на палітру. Ось так багато взяли, вигрузили. І набираємо блакитний поруч. А тепер трішечки не поспішаємо, трішки забрали білого. Блакитний більше не беремо. У нас повинен бути такий дуже тендітний, ось такий світлий, гарний, красивий блакитний колір. Чому блакитний?
Тому що ніч. Вночі світло вже не сонячного кольору, не жовто-білого, а місячного. І ніч вже придає холодні відтінки. Ось так по краю гілочок з одного лише боку. Бачиш, з того, де ми бачимо чи то сонце, чи то місяць. А тепер ставимо солдатиком. І прямо в цих кронівці, в цих листочках ось такі проміжки, проблиски. Коли ви закінчите з деревом, так само, ось тут особливо під деревом, світло треба дати і на травичку. Ось тут за деревом, під деревом. І далеко не йдемо. Знизу вгору, обов'язково знизу вгору підстрибуємо, щоб кінчики були гострі. Ще ми можемо зробити такі фантазійні візерунки. Можливо, там засяяла якась зірочка. Хочеш, я вам покажу, як зірочку дуже е, цікаво малювати? Ось ставимо крапочку. Із крапочки вистрибнули раз, вистрибнули два, вистрибнули знову, повернулись, повернулись. Ось так. Ну, от що в нас вийшло. Дуже подобається тобі, Єва?
Угу.
Дуже гарний світ, чарівний. Я дуже хочу побачити, які у вас чарівні світи вийшли. Присилайте фото під цим відео. А ми з Євою з вами прощаємось. До наступних зустрічей. Бувайте!